За все. Знаєте, Біблія каже, що в нашій владі, во владі нашого язика життя та прокляття. І те, що ми думаємо, міркуємо, і те, що ми кажемо, воно, як ви знаєте, має проекцію. Воно завжди в нашому житті происходить. Думаємо гарно про людей, про себе, про свій стан, то ми гарно себе почуваємо. Дякуємо людям, получаємо дяку зворотню. Так же? Згодні? Давайте з сьогоднішнього дня почнемо міркувати, що Бог нам дав всі інструменти, які написані в Слову Божому, для того, щоб жити радісним життям, жити життям наповнення і розуміння, що важливі у нас в житті це пріоритети. Що ми ставимо на перше місце? На перше місце ми ставимо їжу яку? Ну, амінь, амінь, правильно, духовну їжу.
Духовну.
На друге місце фізичну їжу. І, знаєте, завжди Біблія каже, за все дякуйте Богові, я що повторюсь. І давайте подякуємо зараз Господу, подякуємо за те, що Він нам приготував цю трапезу і дадимо йому хвалу. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, за цю їжу, Господь, яку Ти приготував, за тих людей, котрі її приготували. І просимо благословіння на кожного з нас, щоб в нашому житті була завжди радість, любов і щастя. Також благословляємо кожного з наших воїнів, котрі завдяки їм ми живемо спокійно. Дякуємо Господу за них і проголошуємо повний захист над всіми військами, над всіми позиціями, які в нас є в Україні.
Да, Господь. Да, Ісус. Амінь.
Проголошуємо мир, перемогу. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Я, як ви чули, з Херсона сам, а прописка в мене взагалі, тільки не смійтесь, Чорнобаївка.
Чого я
26-0.
чула такі.
Так. Але я вам хочу сказати, що я втратив все у цьому житті і довелося знов починати життя з нуля. І можливо це людині тільки при підтримці Господа Бога. Бо сам я впевнився, що я ніхто і звати мене ніяк. Сам без нього я не можу нічого вдіяти в цьому житті. Я не владен ні над чим, ні над життям, ні над смертю, не владен ні над сьогоднішнім, ні над завтрашнім. І я не можу виправити ті помилки, які я допустив в своєму житті. Я їх допустив. І з цим живу. Я ці ботинки зносив, надів нові.
І Бог дає нам силу, коли ми до Нього звертаємось. Я хочу просто вас всіх надихнути на особисті стосунки з Богом. Коли ви особисто до Нього звертаєтесь, не прилюдно, не в толпі, не коли ви ходите серед людей, а коли ви вдома наодинці закриті, в чотирьох стінах, один на один. Просто помоліться Богу, віддайте Йому всю владу над своїм життям, все своє життя перед Ним покладіть і скажіть: Боже, без Тебе я не можу і не вартий нічого. Тільки з Тобою я можу чогось досягти. Він вам дасть таку силу, про яку ви навіть не мріяли. Він мені дав новий стержень, новий стрижень, новий позвоночник. Розумієте, в чому тут? Це головне. І потім, спираючись на цей новий свій хребет, я можу йти далі, рухати гори, рухати такі діла, які важко взагалі придумати. Я граю зараз на 17 інструментах різних. Прославляю Бога, сочиняю стихи, музику, пісні. А взагалі я навіть не можу сказати, що я професійний музикант. Я професійний коваль, член спілки майстрів ковалів України. Представляв Херсон на міжнародних виставках. Розумієте? Я це все втратив, поклав до ніг Ісуса і йду зараз з ним в серці. І він знову з пилі, з цієї грязі, з цього піска, він знову просто зруйноване моє життя, він його склеює докупи, склеює, як той глечик розбитий. Склеює і ставить на видному місці, ставить, щоб світити. Я вас всіх благословляю. І просто моліться Господу наодинці. Виходьте з ним на прямий зв'язок. Він відповідає на такі молитви. Він обов'язково відповідає. Нехай Господь благословить вас.
Амінь. Амінь.
Рясно. Боже, святий всемогутній, будь з цими людьми, будь їм світильником, покажи їм Твоє світло, покажи їм руку Твою, неймовірну руку Твою, люблячу, благодатну. І просто будь в кожному русі, будь в кожній проблемі, бо Ти єдиний, той, хто може поміняти будь-який мінус на плюс.
Да, Господь.
Алілуя, слава Тобі, Боже. Амінь.
Амінь.